Добрий день.
Добрий день.
Стригтися будете? Чудово.
Лікарняна поличка за перукарський столик, а в наплічнику всі необхідні інструменти, розповідає барбер Артем.
Можна сказати, що як переносний барбер.
Говорить, важливо взяти ще й посмішку, бо клієнти тут особливі – це захисники України.
Зверху трохи оставить, а по бокам під ноль, так воно під горочку би пішло.
Без питань.
А це військовослужбовець Гроза.
Думаю, там ну, пару днів ще тут, а що там полічать, там уже трошки не так голова буде кружитися, та сходю десь вийду сюди в город. А тут ви якраз. <laughs> Добрий день, ми з України.
Поранення отримав, захищаючи схід нашої країни.
У мене контузія, в мене поранення в ногу. Добре, що там зашили, зробили там процедури. Ну,
А тепер, каже, хоче красиву зачіску.
філіровка, чи як воно правильно у вас називається.
Я думаю. Ну, я думаю, десь сантиметр можна прибрати.
Бо напередку було все простіше.
Побратим взяв там обична електромашинка на батарейках, там, ну, то і самі себе оболванили та і все. <laughs> На лисо.
Нині ж оцінює роботу майстра.
Трішечки на голові той шрам мішає, а так <laughs> все чудово.
Артем Чепель говорить, зачіски військовим робить не вперше, і вони його надихають.
Війна рано чи пізно закінчиться. Та коли ми будемо вже святкувати перемогу, будеш розуміти, що ти вніс якийсь вклад для цього. Не, не обов'язково в лікарні, а є військові, які до нас приходять. Та майже кожен другий військовий, е, у них дуже неординарні якісь стрижки чи з бородою. Всім подобаються якісь цікаві. Нам якісь військові з фільмів, там, де якісь Рембо чи ще щось. Ну, ну, ну якось прикольно, вони дуже такі забаганки.
Дуже пишаюся людьми тима, що так просто приходять. Просто нашим хлопцям будь-чим можуть отак допомогти. Будь це навіть кава обична.
Ідея робити військових ще гарнішими належить доброчинному фонду українського колекціонера та митця Миколи Бабака, розповідає його представниця Вероніка Ганечко.
Багатьом з ним, з них, ну, і часто фізично важко шукати можливість постригтися, піти до перукарні. Дуже раді, що у нас відбулася така співпраця з професійними перукарями, і саме головне, що це виявилося потрібним для військовослужбовців.
Для воїнів, каже, послуга безкоштовна, бо ось ці посмішки на обличчях поранених – найбільша нагорода волонтерів.
Буду файний хлопчина <laughs> на видання, чи як там кажуть.
Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.